Вітаю, шановні друзі. Ну що, всі ми з нетерпінням чекаємо чергового матчу життя для збірної України. Поєдинок проти команди Ісландії, який відбудеться двадцять шостого березня. Поєдинок, який дуже важливий, тому що він визначить, хто з нас поїде до фінальної частини Євро двадцять двадцять чотири – Україна чи Ісландія. Звичайно, дуже добре, що ми граємо вдома, тому що, ну, вдома це умовно, але ми граємо не на виїзді, ми в домашньому Вроцлаві приймаємо команду Ісландії. Я впевнений, що там буде дуже багато вболівальників, це дуже добре для української команди. Дуже добре для української команди і те, що там буде дуже добрий газон, на відміну від того, який був у матчі проти команди Боснії. Тому що нам потрібен цей хороший газон для того, щоб опустити м'яч на землю і контролювати гру в матчі проти команди Ісландії. Взагалі, я вважаю українців абсолютними фаворитами протистояння проти Ісландії, тому що якщо в матчі з Боснією на виїзді були складності, тому що нам складно завжди грати на виїзді проти чужих вболівальників, то тут нібито має бути все гаразд. Дуже добре те, що підсилюється команда Реброва Циганковим. Я впевнений, що він вийде з перших хвилин. І взагалі я думаю, що зроблять правильні висновки з першої гри українці і вже не доводять, не будуть доводити це все до такої інфарктної кінцівки, як це було у матчі проти команди Боснії. З приводу ісландців, в них добротна команда, вертикальна команда, команда дуже агресивна, команда, яка буде битися вперед. Але, але я думаю, що наші футболісти, тому що в наших футболістів кадровий потенціал і якість набагато вища. Ставлю на те, що збірна України переможе, ставлю на те, що Україна заб'є в обох таймах. Поставлю знову ж таки на гол Довбика і знову ж таки закликаю вас е, брати участь у розіграші тисячі гривень, які розігрує рейтинг букмекерів саме до цього поєдинку, і правила в описі до цього відео. Тож перемагайте!